На цьому тижні християни всього світу згадували таку подію, яка описана в Євангелії від Луки. Це перший розділ з 27 вірша «Благовіщення Діві Марії». І я так цікаво придивився до цієї події і хотів би поділитися своїми роздумами. Дещо буду говорити своїми словами, дещо ми будемо бачити текст з Писання. І що ж відбувалося? Коли Єлізавета, родичка Марії, вже була вагітна, вже на шостому місяці, ангел Гавриїл прийшов до Марії. Не часто ангел приходить, перед тим ангел являвся і її чоловікові Йосипу, попереджуючи, щоб він не відпускав вагітну жінку. І явився до Марії і до діви, що заручена була з мужем. І, війшовши, промовив до неї: «Радій, благодатне, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марії, бо в Бога благодать ти знайшла. Ось ти в утробі зачнеш, сина породиш, даси йому імення Ісус, він же буде великим і сином Всевишнього званий. Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він в домі Якова, і царювання його не буде кінця». А Марія озвалася: як же це станеться, коли мужа не знаю? А ангел промовив їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила огорне тебе. Через те і той святе, що народиться, буде Син Божий. Оце називається благовіщення. Блага звістка або Євангеліє, ангел, що приніс добру звістку. А що ж почула Марія? Чому вона стривожилась? Коли ангел їй сказав, що вона зачне, породить, не знавши чоловіка, породить сина, вона почула слова пророка Ісаї, 7 розділ, 14 вірш. Тому Господь сам дасть вам знака, і ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш йому імення Еммануїл. І далі 9 розділ, З 5 вірша. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». І далі він говорить, що без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида у царстві його. Це те, що почула спочатку Марія. Уявіть собі, звичайна дівчина, скільки їй було там років 13-15, може, заручена, і їй кажуть, що вона та, через яку мав прийти в світ той, про кого Бог сказав ще Адаму і Єві, коли сказав, що насіння Єви буде наступати на голову змія, перемагати, хоч той буде жалити. А це пророцтво пророка Ісаї було за 700 років до цієї події, тобто до зачаття Ісуса Христа, Його народження. І ось вона та, через яку мав з'явитися світ, той, на кого світ чекав. Всі чекали, що прийде цар, який звільнить від загарбників. Тоді від римлян, перед тим ще були загарбники, зараз Хамас, ще хтось. Але Ісус був посланий в світ, щоб звільнити, написано, людей від їхнього гріха. І в цьому полягає суть Євангелія. І зараз ми подивимось надалі продовження суті Євангелія. Ще Марія почула Ісаї, 53 розділ, де написано, що він погорджений був, що на ньому була кара за наш гріх, що він поніс наші гріхи, наші хвороби на хрест. І це вона почула. І написано, що затривожене було її серце, але її реакція була яка? Ось я раба Господня, нехай буде по слову Твоєму. Надалі Ісус виводить цю формулу Євангелія. Хто хоче прийти в Царство Боже, нехай візьме свого хреста, зречеться самого себе і йде за мною. Ця дорожка вузька, і вхід вузький. Багато хто будуть намагатися піти вузькою дорожкою, але до входу вузького в Царство Небесне не дойдуть. Полишать, тому що важка ця дорога.
Але Марія знала, з ким, що це є Бог вічності. Він завжди буде з нею, бо вона була з ним. Вона його знала, і вона проявила покору. Ми бачимо надалі, що відбувається. Марія супроводжувала Ісуса усе своє життя. І навіть до хреста. А на хресті Ісус потурбувався надалі про неї. Як? Він сказав своєму учневі: ось твоя мати, показуючи на Марію. А Марії сказав: ось твій син, щоб вони турбувалися надалі один за одного. Суть Євангелія – це не є сонячна стежинка, де метелики і пташки співають, де все сонячно. Ні, це є важкий шлях. Але Господь обіцяє, що Він буде поруч весь час. І так як в нас з минулої неділі іде служіння подяки, я хотів би особливо зупинитися на цій пісні вдячній Марії. Перед тим я хочу сказати, минулу неділю брат Юра проповідав, він сказав дуже таку цікаву фразу, що подяка, вона відкриває силу, шлях до цієї сили. А в четвер, коли в нас був вечір хвали, поклоніння, Валерій Павлович теж трошки іншими словами сказав, що хвала – це продукт подяки. Тобто діти Божі, які вдячні, які розуміють, що вони все отримують від Господа. Як брат Ігор проповідав, і добре, і зле, вони дякують за це Богові, тому що через випробування Господь приводить до чогось кращого. І ось Марія вже вагітна, вона прийшла до Єлизавети, своєї родички, яка була вже на шостому місяці. І коли вона прийшла, немовля в утробі Єлизавети затрепотіло. Напевно, не так, як звичайне немовля. Ми знаємо, як коли жінка вагітна, там дитина рухається. Але вона сповнилася Духом Святим. І що вона сказала? Блаженна та, що повірила, І сповниться проречене їй від Господа. І ми читаємо далі. Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у спасі моїй, що зглянувся він на покору своєї раби. Бо ось від часу цього ми всі роди мене за блаженну вважатимуть. Бо великий вчинив мені потужний, його ж імення святе, і милість його з роду в рід на тих, хто боїться його». Вона прославляє, знаючи, що вона породить Христа Спаса, Сина Божого, який пройде земний шлях, який мушений буде померти на хресті. Вона це все буде бачити. Надалі, коли принесуть маленького Ісуса в храм, по Слову Божому, по закону, пророчиця Анна скаже: меч душу твої прошиє. Боляче, боляче дивитися на смерть сина своєї утроби, але вона була готова покоритися. І ось надалі вона говорить оцю хвалу, вона йде як молитва, я би прирівняв її і як молитву за нашу Ukraine. Він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, піднімає покірливих, удовільняє голодних добром, а багатих пускає ні з чим. Пригорнув він Ізраїля, свого слугу, щоб милість згадати, як прорік він нашим отцям, Аврааму і насінню його аж навіки. І ми віримо в те, що, знову ж, як сьогодні згадував брат Ігор, підбадьорені через таку молитву, ті, що моляться за інших, за оздоровлення, за зцілення нашої країни, ті, хто залишається з Господом, ті, хто встали на цей шлях Євангелія, шлях тернистий, але Господь поруч, Його вухо завжди з нами. Я молюся сьогодні до Господа, щоб хто почув, хто, може, ще не навернувся до Господа, не прийняв рішення йти за Ним. Я хочу сказати підбадьорення: Ісус завжди буде поруч. Через які би випробування ви не йшли. Але це той єдиний шлях, який веде до Господа. Ісус каже: я шлях, правда і життя. І ніхто не приходить до Батька, як тільки не через мене. Я запрошую зараз до молитви.